Взагалі індустрія снодійних, за, якщо подивитися знову ж таки статистику, от вона, знаєте, отак стрімко росте. З кожним роком все більше і більше людей, які підсідають на снодійні і без снодійних не уявляють своє життя. Дві поради. Перше. Пам'ятайте, що снодійні викликають залежність і маєте мудрість. І друге, пам'ятайте, що снодійні мають побічні ефекти. Тому, якщо є можливість обійтись без снодійних, краще без них обійтись. Ну, поділюсь, напевно, коротенько своїм досвідом, от коли я три тижні не спала, пройшов десь, напевно, тиждень, мій чоловік, звичайно, він був, він молодець. Він просто неймовірний в мене. Він мене підтримував, він мене не звинувачував, але він каже: Неля, давай все ж таки приймемо мелатонін. Я спочатку дуже вагалася, потім думаю, ну, варто спробувати. Якщо він там більш натуральний, якщо він там не такий синтетичний. Я спробувала п'ять міліграм, і я вам скажу, вона мені взагалі нічого не дала. Я робила таку спробу десь два або три дні, ну, недовго, декілька таблеточок як прийняла. Я дивлюсь, що результату ніякого, і я для себе прийняла рішення, що я не хочу щось важче впускати в свій організм. І те, що зараз я вам кажу, друзі, це є виключно мій індивідуальний досвід. Я не хочу, щоб для вас це прозвучало як шлях для вас, тому що кожен кейс, кожна ситуація дуже індивідуальна. Але в моєму випадку я знаю себе. Я знаю, що якщо би я почала прийняти снодійні, я би потім без них вже не могла заснути. Ви радьтеся з лікарями. Вони знають історію вашої хвороби, вони знають специфіку вашого організму, вони мають розуміти ваш, напевно, психотип. І робіть це мудро. Робіть це виважено, продумано, аналітично.